Виконуємо номер 16.20 із підручника Алгебра 8 та номер 32.20 з підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Розв'яжіть рівняння і два рівняння. Приступаємо до виконання. Використаємо основну властивість пропорції, але спочатку знайдемо те число, яке не може бути коренем рівняння, бо воно перетворює знаменник в 0. Х відняти 1 не має дорівнювати 0. Тоді х не дорівнює одиниці. Ну а тепер добуток крайніх дорівнює добутку середніх. Х додати 1 помножити на х відняти 1, 4 помножити на 6. Добуток різниці двох виразів на їх суму дорівнює різниці квадратів цих виразів. І 6 на 4 – це буде 24. Переносимо мінус 1 у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо х квадрат дорівнює 25. 25 число додатнє, тому наше рівняння має два корені. Перший корінь – це корінь із 25, і другий корінь – це мінус корінь з 25. Отже, це 5 і мінус 5. Записуємо відповідь мінус 5 і 5. Завдання друге. У нас знаменника немає, тому підносимо до квадрата різницю і до квадрата суму. Квадрат різниці двох виразів дорівнює квадрат першого виразу, відняти подвойний добуток першого виразу на другий, додати квадрат другого виразу. І тепер суму. Це буде квадрат першого виразу, додати подвойний добуток першого виразу на другий, додати квадрат другого, о, я вже піднесла, зараз перепишу другого виразу. І тепер підносимо, буде 4х у квадраті, відняти 4 на 3 – 12х, додати 9, додати 4х у квадраті, додати 12х, додати 9, і це буде 20. Мінус 12х і 12х взаємознищуються. 4х квадрат додати 4х квадрат, це буде 8х у квадраті. Ну, а 9 і 9 – це 18, переносимо в праву частину, 20 буде відняти 18. Отже, маємо 8х квадрат дорівнює 2. Поділимо На 8. Це буде 2 восьмих, або можемо скоротити на 2, 1 четверта. 1 четверта число додатнє, тому наше рівняння має два корені. Перший корінь – це корінь квадратний з 1 четвертої, і другий корінь – це мінус корінь квадратний з 1 четвертої. Перший корінь – це буде 1 друга, а другий корінь буде мінус 1 друга. І записуємо відповідь. Мінус 1 друга і 1 друга. Номер 16.20 із підручника «Алгебра 8» та номер 32.20 з підручника «Математика 8» виконано.